Літня кампанія 2023 року. Український контрнаступ. Операція, яка, за словами офіційних осіб, мала змінити хід війни на 360 градусів. Весна. Україна в очікуванні західної військової допомоги. Танки, БТРи, БМП, артилерія, системи розмінування та інше озброєння, яке необхідне було для операції. Тим часом офіційні особи почали говорити на дану тему, причому настільки багато, що заповнили як мінімум 30% інформаційного простору. Особливо слова Буданова про те, на якому напрямку буде розпочато наступ і з якою ціллю. Він, як військова і досвідчена людина, краще за всіх має знати, що таке інформаційна тиша і війна, і як вона впливає на подальші дії. Невже говорити ворогу про те, де ти плануєш вдарити, це все те, що йшло за планом? Наведу простий приклад, це як в боксі. Говорити супернику про те, в яку частину тіла ти будеш наносити наступний удар. Відповідно, він підготується до цього максимально, як тільки зможе. На жаль, те саме було і у нас. Початок травня. Третя окрема штурмова бригада розпочинає штурмові дії на заході від міста Бахмут. Зокрема, головна задача – зачистити так званий Іванівський ліс. Тому що зайняття ворогом Іванівського – це по суті перетин однієї з двох трас, яку контролювала Україна. Бійці 3-ї окремої штурмової бригади розпочинають дії і вже 12 травня офіційно повідомили, що ворога відкинуто в районі Іванівського лісу та каналу Сіверський Донець-Донбас. В цей час на північно-західних околицях Сили оборони розпочали штурмові дії в напрямку Берхівки та Ягідного і успішно просувались вперед. Мета та сама – вибити ворога подалі від траси. Сили оборони кілька разів здійснили прорив в село Берхівка, але закріпитись не зуміли через свій маленький ресурс та великий ресурс ворога, який постійно поповнюється логістичним вузлом через Соледар. Станом на 25 травня Сили оборони повністю зачистили Іванівський ліс. До цього напрямку ми повернемось згодом. Червень, перші числа. Колона української бронетехніки, яка складається, зокрема, з німецьких танків «Леопард», американських БМП «Бредлі», в складі 47-ї окремої механізованої бригади розпочинають свій рух приблизно з району Малої Токмачки, без прикриття авіації та тих засобів, які змогли б тиснути на ворога як і в тилу, так і на зайнятих рубежах оборони. Недалеко від лінії зіткнення, в сірій зоні, не доїхавши до позицій, техніка починає підриватись на мінах, прицільно працює артилерія буквально по одному клаптику землі. Довго на даному епізоді зупинятись не будемо, це був один з перших ривків Збройних сил. 6 червня російська армія здійснює теракт та підриває Каховську гідроелектростанцію, тим самим, ймовірно, обриває плани Сил оборони просуватись на лівобережжі Херсонщини. За перший тиждень активних бойових дій Україна залучила 3 з 12 підготовлених бронетанкових бригад. Основні сили були зосереджені в районі міста Оріхів Запорізькій області та села Велика Новосілка.
10 червня Сили оборони звільнили село Лобкове в Запорізькій області на Василівському напрямку. В цих самих числах Україна розпочала прориватись та зрізати виступ біля Великої Новосілки, що на кордоні Донецької та Запорізької областей. В результаті цього вже 11 червня офіційно стало відомо про звільнення населених пунктів Нескучне та Благодатне, що стало початком зрізання виступу. 12 червня Сили оборони звільнили населені пункти Сторожове та Новодарівка, а вже 13 червня звільнили населені пункти Левадне та Макарівка. Приблизно в цей час помітно змінилась тактика збройних сил від ривків колонами техніки в роботі мобільних груп. За повідомленням Міноборони України, станом на 15 червня українські війська відвоювали близько 90 квадратних кілометрів території вздовж 100-кілометрової ділянки південної лінії фронту. Після значних втрат і так малої кількості техніки Україна розпочинає наносити удари по логістичним вузлам ворога. Як ймовірно було заплановано, по плану сухопутна операція по прориву російської оборони зазнала невдач, саме через маленьку кількість техніки, через відсутність авіації, через повну відсутність систем для розмінування. В таких масштабних операціях перевага на боці наступаючої сторони має бути мінімум в 3 рази більше в усіх напрямках, чи то техніка, чи то жива сила. У нас не було абсолютно нічого. А також, звичайно, командування. Тих людей, які своїми заявами лише готували Росію до наступу та давали ще більше стимулу готувати оборону. Натомість Україна розпочала досягати значних успіхів в ударах по території окупованого Криму та поставила під сумнів російське морське планування в ході битви за Чорне море. 18 червня Сили оборони звільнили село П'ятихатки в Запорізькій області. Село було опорним пунктом на першій лінії оборони російської армії. Вранці 22 червня Сили оборони крилатими ракетами Storm Shadow вдарили по новому та старому автомобільних мостах під Чонгаром через затоку Сиваш. Рух через мости був припинений. В якомусь напрямку це вдарило по російській логістиці, але питання наскільки. 26 червня Сили оборони відвоювали село Рівнопіль на півдні Донецької області. На даному етапі активні просування практично дійшли до нуля. Українські бійці кровопролитними втратами відвоювали посадку за посадкою. Вночі на 17 липня під прольотом Кримського моста стався вибух, внаслідок якого автомобільна частина мосту зазнала значимих пошкоджень. Вже через 10 днів, 27 липня, повідомлялось, що українська армія почала новий етап контрнаступу. Президент України Володимир Зеленський повідомив про звільнення силами 35-ї бригади морської піхоти та бійців 7-го батальйону Арей села Старомайорське. Приблизно в цей час поступово розпочинається кривава битва за Роботине, яка буде тривати наче вічність. Тим часом зранку 29 липня Сили оборони України вдруге вдарили по залізничному мосту під Чонгаром та тимчасово вивели його з ладу.
В цей час по всій лінії зіткнення йдуть важкі бої, посадка за посадкою, все це вигризають українські бійці, але вже стає зрозуміло, ніякого Криму в даній кампанії не буде. 16 серпня українські війська звільнили село Урожайне на Донеччині. На цьому етапі розвитку знову пауза, але пауза в просуванні. Весь час йдуть криваві бої з величезними втратами з обох боків. Майже через 2 місяці запеклих боїв 22 серпня воїни 47-ї окремої механізованої бригади Магура увійшли в село Роботине та почали евакуацію місцевих мешканців. На наступний день бійці підняли український прапор в центрі села, але бої за південну частину продовжуються. 27 серпня офіційно українська армія звільнила село Роботине. Фактично, таким чином, українські війська прорвали лінію забезпечення оборони на цій ділянці фронту, вийшли до першої лінії оборони, так званої лінії Суровікіна. 11 вересня сили оборони встановили контроль над буровими платформами Чорноморнафтогазу, так звані вишки Бойка. Ці платформи служитимуть для посилення контролю України в Чорному морі та підготовки до подальших дій в окупованому Криму. 13 вересня в Севастополі ракетним ударом Сили оборони знищили великий десантний корабель «Мінськ» та підводний човен «Ростов-на-Дону». 15 вересня на Бахмутському напрямку Сили оборони звільнили село Андріївка, потім 17 вересня село Кліщіївка. Ще одна кривава ділянка фронту. Бійці поступово вигризали посадку за посадкою в напрямку сел, але ворог настільки там зачепився, що навіть в критичних ситуаціях до останнього не відступав. 18 вересня на той момент командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський заявив, що на Бахмутському напрямку найбільш підготовлені підрозділи Збройних сил Російської Федерації втратили боєздатність. Серед них 72-га, 31-та та 83-я бригади. 21 вересня у напрямку Вербового Запорізької області українські війська прорвали другу лінію оборони. Але на цьому етапі будь-яке просування сил оборони завершилось. Бої йшли як на околицях Вербового, так і по всій лінії фронту. Українські бійці були виснажені та частково втратили боєздатність. Наприкінці жовтня головнокомандувач Збройних сил України на той момент Валерій Залужний визнав, що контрнаступ не досяг поставлених цілей, та через низку суб'єктивних та об'єктивних причин війна поступово переходить до позиційної форми типу окопної війни. Так що ж пішло не так? Спершу знову ж таки хочеться зазначити те, що наші офіційні особи мали б взагалі нічого не говорити на цю тему. Натомість ще задовго до початку кампанії абсолютно всі з різних боків про це кричали, даючи ворогу час та розуміння, якою має бути оборона і де саме. І це стосується не лише наших осіб, але й Заходу. Різні видання, президенти країн, різні статті на цю тему. Це все дало свої плоди в тому, що ми мали під час нашого наступу.
Відсутність техніки ще один не менш важливий фактор. Повторюю, наступаюча сторона в своєму арсеналі повинна мати мінімум в 3 рази більше озброєння, аби досягти успіху. Відсутність систем для розмінування, авіації та мобільних систем ППО, які б мали хоча б прикривати той напрямок, де мав бути основний удар. Натомість російські гелікоптери без всяких проблем знищували наші колони техніки одна за одною. Мінні поля не давали навіть зрушити з місця, а ворожа артилерія просто добивала нашу техніку разом з дронами. А також командування та недооцінка ворога. Не знаю, про що думали ті люди, які командували цим наступом, тому що ті бійці, які загинули за ці мізерні клаптики землі, їх вже не повернути, на жаль. Я дуже сподіваюсь, що на наступний раз про це ніхто не буде кричати, до цього підійдуть максимально відповідально і не будуть напряму ворогу розповідати про наші плани.